Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Дев'ята минула. Після хвилини мовчання за всіма жертвами російської агресії розпочинаємо випуск новин від ТСН, канал 1+1. Сьогодні вранці мовить в національному марафоні. Одну людину вбили і 15 поранили росіяни на Херсонщині. Опівночі вдарили по Білозерці, травмовано місцевого жителя. А на світанку скинули вибухівку на двох жінок в Херсоні. Ще п'ятеро містян постраждали вночі. Також окупанти з дронів безперервно атакували обласний центр напередодні. На зупинці громадського транспорту загинув чоловік. І ще трьом знадобилася допомога медиків. А в Великій Олександрівці чоловік підірвався на міні. В нього травматична ампутація стопи. П'ятеро поранених внаслідок обстрілів на Дніпропетровщині. Двоє потерпілих в громадах біля Кривого Рогу. Там окупанти били по інфраструктурі, спалахнули пожежі. Ще троє поранених в Нікопольському районі. Серед них 18-річна дівчина. Після атак безпілотників, ударів з артилерії та градів потрощено півтора десятки приватних будинків, багатоповерхівку, підприємство, релігійну установу і авто. На Чернігівщині безпілотники вразили залізничну інфраструктуру в Ніжинському районі. Кілька потягів курсуватимуть зміненим маршрутом із запізненнями, а деякі приміські електрички взагалі скасовано. Також загарбники влучили в енергооб'єкти, без світла зараз понад 4,5 тисячі абонентів. А в Прилуках після удару дрона горить нафтобаза. Шостка на Сумщині вже із газом. Кілька днів місто жило в умовах блекауту, без електрики, газу і світла через пошкодження газорозподільчої станції, водогону і об'єктів енергетики. По критичній інфраструктурі громади росіяни гатили впродовж кількох діб, а в суботу завдали ударів ще й по залізничному вокзалу. Тоді загинула людина та восьмеро були поранені. Внаслідок терористичних атак подекуди світла не було майже тиждень. Відтак в громаді розгорнули 125 пунктів незламності. За цей час до мобільних пунктів рятувальників звернулися майже 2,5 тисячі містян. Кому необхідно, надавали психологічну допомогу жителям, серед яких чимало дітей, організували і гаряче харчування на польових кухнях ДСНС. Хто не міг дістатися до пунктів видачі самостійно, а тим харчі доправляли волонтери або сусіди. 141-ша окрема механізована бригада показала кадри зачистки сіл Соснівка, Хороше, Новоселівка та Січневе, це Дніпропетровщина. Успіху вдалося досягнути у взаємодії з 225-м окремим штурмовим полком. Під час штурму наші оборонці ліквідували 50 російських окупантів і взяли в полон ще 8. Аналітики Діпстейту повідомляють, росіяни намагаються відбити втрачені позиції, але сили оборони роблять все, щоб Цього не допустити. Водночас окупанти таки захопили Маліївку на Дніпропетровщині і просунулися біля ще кількох населених пунктів на Запоріжжі та Донеччині. Найбільше штурмів росіян було на Покровському, Новопавлівському і Торецькому відтинках. Загалом за минулу добу по всій лінії розмежування сталося 200 боєзіткнень. Це найсвіжіші дані від Генерального штабу ЗСУ. А тим часом бійці 3-го штурмового корпусу демонструють кадри повітряного полювання на ворожі безпілотники. Цього разу наші захисники вполювали дрони «Гербера», «Зала», «Ланцет» і 16 ворожих «Молній». Шахраїв, які під виглядом військових збирали допомогу на ЗСУ, викрили в Запоріжжі. 29-річний містянин у 2024 році пішов у СЗЧ, а після цього разом з дружиною та приятелями представлялися чинними військовослужбовцями і просили допомогу нібито для однієї з військових частин. Для цього використовували підроблені листи звернення, печатки та інші документи. Отримані засоби гігієни, термобілизну, буржуйки, продукти харчування і навіть дрони продавали через роздрібну мережу. Так, за даними слідства, привласнили допомогу на 8 мільйонів гривень. Усім учасникам шахрайської схеми вже повідомили про підозру. Обвинувачену в імітації служби заради іміджу депутатку обласної ради почали судити на Дніпропетровщині. Разом із нею ще й її новоспеченого чоловіка, офіцера ЗСУ. Вони побралися після оголошення підозри. За даними слідства, подружжя діяло спільно заради фальсифікації військових здобутків депутатки і залучило керівника навчального центру. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже докладніше.
Не на лаві підсудних, а на екрані. В залі суду новоспечене подружжя, депутатка та офіцер Маріанна Кізіярова вже з новим прізвищем після весілля. Спілкується з суддею з дому, скаржиться на завелику заставу.
Маю статус безробітної особи. Після звільнення з війська я навіть грошей таких не мала. Я була винуждена запозичити гроші.
Її чоловік з нової військової частини, куди його перевели після вручення підозри. Обличчя просить не показувати з міркувань безпеки, адже після внесення застави знову на службі.
Запобіжний захід себе не виправдовує зовсім. Застава була внесена вчасно. Немає під собою ніякої почви.
Їх затримали в червні. В ДБР заявили, депутатка імітувала військову службу й отримувала виплати від держави.
У 2023 році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег.
Її соцмережі рясніють фото і відео в однострої, проте під час обрання запобіжного заходу депутатка не змогла згадати ані свою військову спеціальність, ані калібр зброї. Натомість зізналася, статус УБД отримала за кілька днів перебування на Донеччині. А от її телефонні розмови записані ДБР.
Там присяга была без меня.
Там присяга була без мене. Найнеприємніше було, що ми зіткнулися на ганку з командиром роти моєї. Я, щоб ти розуміла, нині в окопі керую БПЛА. Ну, він подивився на мене. Що, чергова мертва душа?
Очередная мертвая душа.
Третій фігурант, керівник навчального центру, одразу після підозри визнав провину, відшкодував збитки та отримав умовний термін. На навчання, за даними ДБР, депутатку епізодично на кілька годин привозив водій.
Должен зайти боец.
Має зайти боєць, точніше бійчиня.
Она заходит к нам в бригаду, понятно, через наш она идет там документы, там познакомиться, ее надо будет зачислить и потом, ну, відпустити.
Вона заходить до нас в бригаду, зрозуміло, через наш батальйон. А вона документи принесе, познайомиться. Треба буде зарахувати, а потім відпустити.
У вересні керівника навчального центру, який був на випробувальному терміні, знов затримали в нелегальному казино із грошима. Правоохоронці заявили, він за хабарі організовував втечу військовослужбовців просто з частин. Вартість повного пакета разом із нелегальним переходом кордону сягала 14 тисяч доларів.
Він їх вивозить через блокпости. Іноді буває таке, що просто люди їдуть по локації, вмовляють людину там вийти на ту чи на іншу дорогу.
За цією підозрою вже екс-керівника навчального центру судитимуть окремо.
Прошу сідати.
А от новоспеченому подружжю суд у пом'якшенні відмовив. Заставу не зменшив і визначив додаткові обов'язки не полишати місце проживання та служби і прибувати до суду за першим викликом.
Повідомляти суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи служби, утриматися від спілкування зі свідками та з експертами кримінального провадження, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорт для виїзду за кордон.
Подружжю загрожує до 10 років ув'язнення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
У Карпатах зима не відступає, навпаки, стає все лютішою. Високогір'я геть замело, висота кучугур подекуди перевищує півметрову позначку, а вже кілька днів тримається мороз. Напередодні на горі Піп Іван Чорногірський зафіксували -3. Рятувальники закликають туристів утримуватися від мандрівок в гори, адже видимість дуже погана і найближчими днями розпогодитись немає. У ведмежому притулку «Домажир» на Львівщині нові мешканці. Це двоє ведмежат. Їх знайшли в лісі, без мами, малюки були виснажені, геть малі, а тепер підросли, зміцніли і звикають до життя в безпеці. Із клишоногими братиком і сестричкою познайомилась кореспондентка ТСН Марічка Кужик.
Це Руна і Коді, наймолодші мешканці ведмежого притулку «Домажир». Їм по 8 місяців. Зараз вони важать понад 30 кілограмів кожне і добре почуваються. А забрали їх сюди зовсім крихітними, заважки лише 5 і 7 кілограмів.
Вони харчуються 3 рази на добу. Полюбляють їсти дуже зелень, малину, даємо їм деколи, яблука і м'ясо. Вони брат і сестра. Ми довго думали над які імена їм дати. Ну, Коді, нам прийшла така думка, що Коді такий величний, і в нього характер, і ми його назвали Коді. А Руна як богиня.
Малюки потрапили у притулок, коли їм було по 3 місяці. Спочатку були налякані й недовірливі, тож потрібен був час для адаптації. Та вже згодом звикли, почали гратися й навіть купатися в басейні.
Їх було знайдено працівниками мисливської станції в лісі. Вони побачили двох покинутих ведмежат без мами, і спочатку вони до них не підходили. Вони вирішили поспостерігати декілька днів за ними, чи повернеться мама, чи ні. Мама не повернулася, вони були голодні, вони були маленькі, і вони вже звернулися за допомогою до нас.
Чому дитинчат могли покинути, чи щось трапилось з мамою? Версії різні, але б самі вони не вижили у дикій природі, кажуть у притулку.
Може бути таке, що вона могла забрати сильнішого ведмежатка і піти там з ним, тобто їх могло бути троє, четверо, відповідно двоє, яких там слабших могли залишитися. Ну, я вже тут працюю досить довго, тобто це перший раз я зустрічаю таку історію.
Поки Руна і Коді живуть в адаптаційному вольєрі, до них не підходять відвідувачі.
Вони відрізняються від всіх ведмедів, які в нас тут є, тому що всіх інших ведмедів, яких ми рятували, тобто в них було знайомство з людиною, тобто вони жили в клітках, але біля них завжди була людина, тобто вони можуть там відкликатися, вони можуть прийти, а ці вони такі, їх покличеш, не покличеш, вони собі живуть своє життя.
У притулку «Домажир» нині мешкає 31 ведмідь. Сюди тварин привозять із цирків, приватних садиб чи звіринців, де вони роками були замкнені в клітках. Тут їх поступово відновлюють і повертають до природної поведінки. Узимку більшість вихованців залягають у сплячку, як у дикій природі. І вже наступного року до них найімовірніше приєднаються Руна і Коді. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
1+1 продовжує ефір. Євген Плінський, Ната Островська. Зараз у нас важлива тема. Будемо говорити про боротьбу з нелегальним гральним бізнесом. Наталія Денікеєва вже в нашій студії. Це заступниця міністра цифрової трансформації України.
Вітаємо вас, пані Наталя. Отже, Мінцифри фактично кілька місяців тому отримало в спадок від закритого вже ліквідованого КРАІЛ цю галузь, гральний бізнес, і намагається впорядкувати там і правила гри, і розібратися з тими проблемами, з якими КРАІЛ дуже довго не міг розібратись.
Добрий день.
І однією з головних тем, яка, в принципі, і була причиною ліквідації КРАІЛ, яку вона не змогла реалізувати, це створення системи онлайн-моніторингу, яка б дозволяла бачити рух коштів і унеможливити там більшість схем, які існують з обходом зі сплати податків або там нелегальної діяльності. Що з цією системою? Коли онлайн-моніторинг запрацює, тому що про це все гучніше говорять і народні депутати, і експерти на ринку, Мінцифри, де онлайн-моніторинг?
Ну, хороша новина, що ми досить суттєво рухаємось по цьому напрямку. І насправді я б хотіла трошки підсвітити, що от ви згадали організацію, яка займалася цим питанням раніше. Це був КРАІЛ, він і формував політику, і реалізовував політику. В нашому випадку ми, знаєте, поділили повноваження, права і обов'язки. І зараз є два державних органи, які і формують, і регулюють цю сферу. Тобто Мінцифри, яку представляю я, це орган, який відповідає за формування політики, і є ще агентство PlayCity, державне агентство, яке слідкує за виконанням галуззю тих політик і правил, які встановила Мінцифри. Якщо повертатись до вашого запитання щодо системи онлайн-моніторингу, робоча назва ЦОМ, хороша новина, що нещодавно відбувся тендер, і вже обраний переможець, і до грудня, в грудні навіть не так, до кінця року, в грудні цього року вже буде реалізований перший етап системи онлайн-моніторингу. Я дуже хочу підсвітити той факт, що система онлайн-моніторингу – це суперскладна система, суперскладний механізм. І не можна до цього ставитись як до якогось там лендінгу або звичайного застосунку. Це система, яка обробляє там мільйони даних кожної хвилини, кожної секунди. Тому ми вирішили для того, щоб зробити це якісно і нормально, реалізовувати цю систему в два етапи. Перший етап буде реалізований до грудня, наступний етап буде реалізований до літа наступного року. І насправді класна новина заключається в тому, що згідно з законом у організаторів азартних ігор буде півроку для того, щоб
Підключити, інтегруватись, да?
підключити і застосувати цю систему. І от другий етап ми будемо поєднувати. Тобто, оскільки вже перша черга буде запущена, тобто організатори азартних ігор будуть підключатись, тестувати і адаптувати до нової реальності, в якій вони мають звітувати про все, що відбувається на їхньому боці.
Але оця реформа дійсно важлива, і ми зараз розповіли про проблему, але коли ми говоримо про незаконний гральний бізнес, онлайн-казино, ми уявляємо, що це великі гроші, величезні. Але наскільки в обсягах бюджету? Щоб ми просто розуміли зараз, про що говоримо, про які кошти.
Тому що раніше, там півроку, рік тому, коли ставили пряме питання, який обсяг грального бізнесу в Україні, ніхто не міг назвати конкретну цифру, тому що можна опиратись не на те, що ми бачимо, і те, що сплачує податки, а обсяг тіньової частки, ну, був мало досліджений. Мінцифри вже розуміє реальний обсяг грального ринку.
Мінцифри працює над цим питанням. Станом на зараз, за різними оцінками, обсяг нелегального ринку варіюється від 43 до 57%. Тобто в гривнях, ну давайте так, в минулому році складно оцінити обсяг ринку, бо оператори досить закриті, конкурують і не діляться подібною інформацією, досить складно зрозуміти це.
А в гривнях це скільки?
Але по обсягу сплачених податків в минулому році було сплачено 17 мільярдів. Уявіть собі, якщо 50% ринку знаходиться в тіні, то плюс ще 17 мільярдів.
Угу. Ну, якщо люди зливають цілі зарплати навіть на гру цю онлайн, то можна
Да,
Тобто
уявити, скільки коштів.
ємність сплати і суми бюджетних надходжень більше 30 мільярдів, а це потенційно ми можемо отримати, якщо виведемо тіньову частку в легальну площину.
Абсолютно чесно.
А що для цього потрібно? Ми бачимо цю велику кампанію, яку почала PlayCity з блокування нелегальних сторінок і там незареєстрованих казино, там сайтів дзеркал, але їх кількість постійно зростає, і це такі перегони, знаєте, в яких дуже складно добігти до фінішу. Ви бачите ефективність таких дій і які ще інструменти в нас є для боротьби з тими нелегальними платформами, які працюють, але не сплачують податки?
Дивіться, проблема надзвичайно велика і комплексна, і вирішувати так само треба комплексно. От якщо подивитись на те, що зараз PlayCity робить, не знаю, звертали увагу, не звертали, нещодавно вони запустили онлайн-платформу для блокування сайтів. І станом на зараз, завдяки цій платформі, в тому числі, заблоковано, от буквально там вчора чи позавчора вони звітували за минулий квартал і результати роботи, заблоковано майже 900 нелегальних сайтів. А проблема заключається в тому, що період часу, який нам потрібен, нам, PlayCity, НКЕК, для того, щоб заблокувати, він набагато більший, ніж потрібен час для операторів для того, щоб наробити дзеркал, так званих дзеркал. От, тому це комплексна робота. Ми зараз багато співпрацюємо з Бюро економічної безпеки і їхнім новим керівництвом. Буквально нещодавно підписали меморандум, тому що ми можемо щось фіксувати, а насправді і блокує не PlayCity, PlayCity не є органом, який представляє там якісь... Ну, він не, так, він регуляторний, але він не, скажімо так, він не СБУ, він не Бюро економічної безпеки, він не поліція.
Регуляторний орган, да?
Тому насправді можливості обмежені. От ми і вже насправді це робимо. Ми багато спілкуємося з платформами на кшталт Meta, Instagram, Facebook, Google.
От про це давайте. От блогери часто густо, деякі рекламують там мольфарів, деякі екстрасенсів, а деякі онлайн-казино, хоча це заборонено, і беруть за це величезні гроші.
І ми побачили вже хвилю штрафів, да, вже?
І ця реклама, вона одна з найдорожчих, і постійно тобі написують, пропонують, якщо ти лідер думок в інтернеті, в інстаграмі особливо. І ну, деякі ведуться і думають, та що там оштрафують, да, а я все одно візьму рекламу, зароблю. Скількох блогерів оштрафували, як ви прикриваєте цю лабицю?
Станом на зараз оштрафовано 5 блогерів. А знову ж таки, я хочу підкреслити, що оштрафовано — це не означає, що вони сплатили ці гроші. А там досить складний процес для того, щоб ми розуміємо, що блогер Іван Іванько це якась людина. Дуже важливо знайти зв'язок між блогером, якого ви бачите там в Інстаграмі чи ще десь, і юридичною особою або фізичною особою, для того, щоб прийти і сказати, от ви порушуєте законодавство. Тобто, станом на зараз вони оштрафували на 24 мільйони, це 5 блогерів, вони не зупиняються з того, що ми бачимо, це ці досить жорсткі міри, вони класно спрацювали, бо порядку і нелегальної реклами серед блогерів казино стало набагато менше. І це прям класний сигнал. Щодо, в принципі, реклами і того, як це відбувається, давайте відверто. І PlayCity, і ми діємо, на жаль, в межах, або, на щастя, в межах та у спосіб, і рекламувати можна, але як, коли, яким чином, воно все прописано в законі. Тому, здається, головна проблема там нашого суспільства, що ніхто не читає і не вважає потрібним.
Ну, тут більш моральний зараз чинник
Ну,
Ну, тут
має спрацювати.
так.
Мінцифри виписує якраз правила гри, як ви на початку сказали, тут, можливо, щось залежить і від вас в цьому напрямку. Ще одна хвилинка в нас залишається, ще одна тема, яка гучно лунала в інфопросторі, це наявність в Україні російських онлайн-казино, які, на щастя, вже прикриті. Це мова і про той самий Пінап, про 1xBet, і ми бачимо, що російський капітал знаходить шпаринки заходити таки в Україну. Як з цим боротися?
Ну, ми досить активно з цим боремось. От, наприклад, нещодавно Кабмін прийняв нові ліцензійні умови для операторів азартних ігор, і там насправді зарегульовано не просто, от, як в принципі, там спочатку повномасштабного представників країни-агресора не має бути серед там кінцевих бенефіціарних власників.
Ми зарегулювали все, тобто вони не мають права працювати з компаніями, які мають російський слід або якийсь натяк на те, що вони російські. Вони не мають права бути афільовані. Тобто зараз, станом на зараз, жодна нова компанія, яка хоче податись на ліцензію, вона не зможе, вона буде проходити ретельну перевірку, і вона не зможе її отримати. І навіть, що важливо також, нещодавно PlayCity позбавив 7 B2B операторів, це компанії, які поставляють софт для операторів грального бізнесу, позбавив ліцензії, бо вони в відведений термін не привели і не доказали, що в них немає зв'язків з країною-агресором. Тобто ми дуже ретельно і уважно на це дивимося. І що хотіла б також сказати, що дуже важливо, так сталося, що ця галузь вже існує. І вона має бути контрольованою, прозорою. І суспільство має розуміти, навіщо вона існує. Тому в нас досить серйозні плани щодо того, щоб переспрямувати всі надходження від цієї галузі, і ліцензійні платежі, і податкові надходження на підтримку сил оборони. Тобто це от, насправді, якщо говорити саме про мою роботу в рамках міністерства, це, мабуть, найбільший пріоритет станом на зараз має.
Заохочувати виходити з тіні цей бізнес.
Одним словом, цього року податків буде більше, ніж минулого з гральної індустрії.
Сподіваємося, так, але ми звикли звітувати про результати, а не про плани, тому я пропоную з вами зустрітися.
Ну тут недовго залишилось, дочекаємось, да, зустрінемось в грудні.
Дякуємо. Наталія Денікієва, заступниця міністра цифрової трансформації України. Далі емоційна